Економіка Каліфорнії – це, знаєте, справжній парадокс. З одного боку, ми чуємо, що штат ледь не у вільному падінні. А з іншого, це ж п'ята найбільша економіка світу, і вона процвітає. Так що ж відбувається насправді? Давайте спробуємо в цьому розібратися. Якщо подивитися новини та й соцмережі, то там панує, знаєте, один такий наратив: Каліфорнія в глибокій-глибокій кризі. Постійно ж з'являються історії про те, як технологічні гіганти тікають до Техасу, про якісь просто захмарні ціни на житло, про зростання бездомності. Окей, але чи справді цей такий, знаєте, похмурий образ відповідає реальності? Чи може за цими гучними заголовками ховається якась набагато складніша, набагато цікавіша історія? Добре, ось наш план. Спочатку ми зануримось у цю ідею про каліфорнійську спіраль занепаду, потім глянемо на реальні економічні показники і таку штуку, як сила агломерації. Далі з'ясуємо, а чому ж люди все-таки їдуть, які хмари збираються на горизонті, і в кінці спробуємо зіставити сприйняття з реальністю.
Гаразд, поїхали. Розпочнімо з цього наративу про кризу. От звідки він узявся? Чому так багато людей переконані, що Каліфорнія, ну, просто таки переживає занепад?
Ну ось основні пункти, які постійно на слуху. Компанії, кажуть, переїжджають. Податки занадто високі. Житло, ну, просто недоступне. А соціальні проблеми, бідність, бездомність на вулицях стають все більш і більш помітними. Все це, звичайно, малює таку картину штату, що втрачає свою колишню привабливість.
А тепер давайте на хвилинку відкладемо всі ці заголовки, всі ці емоції і подивимося на сухі, але дуже красномовні цифри. І отут, знаєте, історія стає набагато-набагато цікавішою.
І ось тут, ось він, головний парадокс. Попри весь цей негативний фон, економіка Каліфорнії не просто якось там тримається на плаву. Ні, вона зростає швидше, ніж економіка США в цілому. Подумайте про це. Продуктивність на душу населення випереджає більшість країн світу, а технології та розваги, вони, як і раніше, є глобальними лідерами. Так у чому ж секрет? Як це можливо? У чому секрет такої стійкості? Є одне ключове слово – агломерація. Це таке економічне явище, яке, власне, і пояснює, чому Кремнієва долина та Голлівуд досі залишаються саме там, де вони є.
Що це таке ця агломерація? Ну, якщо зовсім просто, це коли все і всі, хто потрібен для успіху певної індустрії, найкращі фахівці, гроші, постачальники та навіть конкуренти, зібрані в одному місті. Це створює таке, знаєте, неймовірно потужне, просто таки заряджене середовище.
І цей процес, він створює такий собі самопідсилювальний цикл. Дивіться, талановиті люди їдуть до Каліфорнії за крутою роботою. Компанії відкриваються саме там, бо там є ці таланти. Інвестори, які хочуть вкласти гроші, теж їдуть туди. І все це разом приваблює ще більше талантів, ще більше компаній. Розірвати такий цикл, ну, надзвичайно важко. Навіть попри всі ці високі витрати на життя та ведення бізнесу.
Але саме цей неймовірний успіх і породжує проблеми. Давайте подивимося, чому, попри всі ці можливості, люди все ж таки залишають Золотий штат.
І тут ми бачимо дві основні групи, які їдуть. З одного боку, це люди із середнім заробітком. Їх просто витісняє шалена вартість життя, в першу чергу житла. А з іншого боку, це найбагатші. Їх змушують шукати кращі умови, високі податки на доходи.
І ось тут є дуже важливий нюанс, про який часто забувають. Статистика доступності житла, знаєте, вона може бути трохи оманливою. Так, середній дохід у Кремнієвій долині дуже високий, але він, так би мовити, роздутий зарплатами кількох відсотків техмільярдерів. А яка реальність для вчителя, чи медсестри, чи бариста, який робить каву всім цим геніям? Для них реальність набагато, набагато суворіша.
Щодо податків, це теж ключовий момент. Вони в Каліфорнії високі, але не для всіх. Це не так, як у Техасі чи Флориді, де основний тягар лягає на власників нерухомості чи на всіх споживачів через податок з продажів. Ні. Каліфорнійська система цілеспрямовано б'є по найвищих доходах. Звісно, це робить штат менш привабливим для мільйонерів, але теоретично може бути вигіднішим для людей із середнім та низьким доходом.
І все це створює те, що називають проблемою плинності або транзитності. Тобто багато хто приїжджає сюди з чіткою думкою: я тут, щоб заробити гроші і поїхати. І коли люди не планують залишатися надовго, у них логічно менше стимулів інвестувати в місцеві громади, в школи, в інфраструктуру. Вони тут, щоб взяти своє і рухатися далі.
Добре. Окрім цих внутрішніх проблем, існують і зовнішні загрози, і вони можуть значно ускладнити ситуацію в Каліфорнії в майбутньому.
Можна виділити три головні. По-перше, техсектор, він же критично залежить від іноземних талантів, тому будь-які обмеження на імміграцію – це прямий удар по ньому. По-друге, Каліфорнія – великий експортер, тому вона дуже сильно страждає від торговельних воєн. І по-третє, це, звісно, кліматичні зміни, особливо пожежі. Вони роблять частину штату просто непридатною для страхування, а це створює величезні ризики для всього ринку нерухомості.
І ось вам конкретний приклад. Торговельна війна з Китаєм. До чого вона призвела? До того, що одна з ключових індустрій Каліфорнії, кіновиробництво, втратила доступ до свого найбільшого міжнародного ринку. А це ж прямий відчутний удар по економіці штату.
Отже, давайте підсумуємо, як нам примирити ці дві, здавалося б, абсолютно протилежні картини. З одного боку, штат у кризі, а з іншого – економічний гігант.
Знаєте, справа частково у сприйнятті. Проблеми Каліфорнії абсолютно реальні, ніхто не сперечається. Але вони отримують, скажімо так, непропорційно багато уваги. Коли в Лос-Анджелесі є проблема з бездомністю, про це говорить увесь світ. Коли те саме відбувається в якомусь менш відомому місті, цього, ну, майже ніхто не помічає.
І ось ця цитата, мабуть, найкраще підсумовує всю ситуацію. Так, як і у випадку багатьох економічних криз, все не так погано, як здається. Але з іншого боку, навряд чи ситуація кардинально покращиться найближчим часом.
І це, мабуть, і є головне питання на майбутнє. Економічний двигун Каліфорнії, він просто величезний, неймовірно потужний. Але чи не виявляться її внутрішні проблеми ще потужнішими? Що переможе? Ну що ж, час покаже.